Я майор Тарас Березовец, Сили територіальної оборони З С У. Війна почалася для мене у складі першої окремої бригади спеціального призначення сухопутних військ України. шосте травня – це ваш день, День піхоти, день тих, хто першим іде у бій і відходить останнім, хто чує вибухи щодня і щодня дивиться в обличчя смерті і попри все каже: я не втомився, я можу, я вистою. В цей день ми хочемо висловити вам свою повагу. Побратими, ви не самі. Адже піхота – це честь, гідність і опора Збройних сил України. Залишайтеся такими ж непохитними. І пам'ятайте, Україна стоїть, бо стоїть піхота. Святом вас, побратими! Слава Україні!